От буває, ми в житті дуже часто потрапляємо в ситуації, коли виглядаємо безглуздо. І не знаємо, як з цього виплутатися. Але ж на театрі імпровізації ти можеш виглядати безглуздо. Ну, то це, наоборот, це круто навіть.
Я?
І круто вийти з цього, як сказати, сухим з води. Тобто, як сказати, що це так, як будто так і надо. Тому що от зараз всі мене зрозуміють. Коли ми попадаємо в якусь ситуацію і ведемо себе безглуздо, саме <laughs> безглуздість дать показати, що ти розгубився і ти ведеш себе безглуздо. Якщо ти зробиш вигляд, що це так і потрібно, і оця внутрішня впевненість, що так і должно бути.
Ніхто не помітить цієї безглуздості.
Ніхто не помітить, ніхто не помітить. От це і фішка імпровізації. Тільки знаєте, в чому фішка? В тому, що глядачі ж то розуміють, що вони тільки що зробили таке, що ти не очікував. І вони просто в шокі, що ти не потеряв оцю впевненість і продовжуєш гнути свою лінію.
Все одно нічого не я не розумію. Ви хочете зробили, що